Бог вчить нас, якою повинна бути наша віра. Кожен раз, коли Він каже, віра твоя спасла мене, спасла тебе. Коли Він каже, віра твоя спасла тебе, нам треба задуматись, чому Він це каже цій людині. Сьогодні розповідають, як Він зцілив 10 прокажених. Вони благали його як лікаря-чудотворця. Він сказав їм, підіть, покажіться священникам. І поки вони йшли, їхня жахлива хвороба зникла. Вони очистились від прокази. І лише один з них вирішив повернутися, хвалячи Бога. Хвалячи Бога, повертається він і припадає до ніг Спасителя з подякою. Безумовно, нам хотілося б часом, щоб наша віра рухала гори і щоб життя в світі змінювалося під впливом нашої віри, лише нашої віри. Нам би так хотілося. Щоб дивним чином і незалежно від наших дій на краще змінилося наше життя. І тому так приваблює людей той, хто може їм давати допомогу, зцілення, очищення, звільнення від духів зла через благодать, тобто дарма. Не за заслуги і не за діла.
А Бог говорить їм: підіть, покажіться священникам. Тобто Він спрямовує їх не до чудодійства, а до звернення до Бога через священника, до богоспілкування, до того, щоб намагатися бути ближче до Бога, ближче до святині, ближче до храму. Ми не знаємо, що зробили ті 9, які не повернулися. Той, хто повертається, він повертається саме через те, що він хоче прославити Бога в тому місці, де з ним щось сталося. Звертаючись і до тої особи, через яку це сталося. Оце славлення Бога і подяка до Бога, можливо, це принаймні дуже важливі, якщо не основні ознаки нашої віри. Подвижники протягом 2 тисячоліть, молячись, часом казали такі речі: Боже, дай мені благодать Твою. Вони ні про що конкретне не просили. Вони не просили про силу духу, про зміцнення духовне, про те, щоб відступили хвороби, щоб відступили спокуси. Ні. Вони просили тільки про одне: Боже, дай мені благодать. Благодать – добрий дар, який надається з милості Божої, а не за заслуги. Оце максимум, про що ми можемо просити. Вони не просили ні про життя, ні про здоров'я, ні про достаток, ні про що інше. І нам треба звернути на це увагу. Нам дійсно не вистачає такого ставлення до Бога, яке шукає від Нього не вирішення наших питань і проблем, а тільки благодаті шукає.
Нам треба прийняти те, що посилає нам Бог, беззастережно і з подякою. А тут у нас, безумовно, виникають питання. Я знов змушений нагадати нам всім про багатостраждального Іова, який втратив все добро своє, і дітей своїх, і здоров'я своє, і черепком зашкребав із себе гній. Але коли до нього звертаються і кажуть щось або дорікаючи, або навіть кажучи, прокляни Бога і помри, він каже, я приймав від Бога добре, я прийму від нього і погане. Приймав щастя і добро, і любов, прийму горе і страждання, і втрату. Коли подвижники моляться, вони кажуть такі слова: за все, що ти посилаєш мені, слава тобі. Він може послати нам не лише добро і радість, а смуток, втрату і горе. Але минають роки потім, минають десятиліття, і людина, обертаючись назад, дякує за все, що з нею сталося. Тому що роки і десятиліття чогось нас навчають і надають нам здатність приймати волю Божу, якою б вона не була, беззастережно приймати і дякувати за все. І за випробування, і за страждання. Навіть за те, що Бог допустив, щоб нас торкнулася спокуса, і ми спокусилися, впали, щоб піднятись. Господи, і за це слава Тобі і подяка Тобі, бо Ти знаєш, Які шляхи до спасіння ти знаєш для цього і моє горе, і моє страждання, і мій біль, і моя хвороба. Ти знаєш, для чого моє падіння і моя втрата. Можливо, не мене особисто вона врятує, але навчить когось, зупинить когось і приведе і до Бога, і до покаяння, і до спасіння. Приймати Божий світ і Божу волю, якою вона є. Вона незбагненна. Приймати її в усій повноті, беззастережно. Хоча й боляче, все одно приймати волю Божу і з самого початку розуміти, Він вклав якийсь незаперечний зміст в те, що з тобою відбувається. Він вклав той зміст, який когось, а можливо й тебе, приведе до спасіння. Він провів тебе через страшні випробування задля досягнення тобою здатності прийняти Його благодать і прийняти Його правду, і Його світло, і Його свободу. І ми славимо Бога після всіх наших випробувань. В усіх наших випробуваннях ми все одно славимо Бога. І перед лицем майбутніх випробувань ми все одно славимо Бога, приймаючи Його волю беззастережно. І кажучи, за все, що ти посилаєш мені, Господи, слава Тобі.